В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вшановуємо Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Кожен з нас повинен задати собі запитання і дати відповідь чисто на нього. Чи я ношу на собі хрестик Господа Ісуса Христа завжди з собою? Бо буває так, що до церкви ходжу, стараюся трохи молитися, але замість розп'яття на грудях Ісуса Христа ношу якісь прикраси. Або забуваю його після того, як піду в душ, чи ще й при якихось таких потребах його знімаю. Або інколи буває так, що людина соромиться. Соромиться перехреститися, коли йде попри церкву. Соромиться сказати якесь слово хвали, наприклад, добре теж ми соромимося цього казати. І так життя нібито проходить. Щойно на літургії подумав собі про ті слова, які завжди говорю. Про ті, що кажуть, що люди на старість покаються. Але ми бачимо, що статистика в нас в Україні показує, що більше є пенсіонерів, чим молоді. Це означає те, що повні храми наші мають бути тільки пенсіонерами. Тобто та старість, яка прийшла, вона має бути вже тут в церкві, бо вони ж казали, що на старість покаються. Але чи ця статистика є актуальна для церкви? Як бачимо, що храми є знову пустими. І ті пусті слова, які вони кажуть, що на старість покаються, вони є тільки пустими. Дуже дивно. Дуже дивно, що людина завжди шукає собі виправдання, але вона ті слова, які говорить, вона не виконує. Тобто людина старається виправдати себе на цей момент. І кожен із нас теж чув, мабуть, від когось ці слова, що ти йди, а я завтра прийду, або мені нічого сказати, я живу нібито добре, нібито те. Тобто є якісь певні моменти, де людина шукає собі якось виправдання. Але коли ми йдемо по життю, наші руки опускаються. Наші руки падають і наші руки не завжди можуть піднятися. Сьогодні ми можемо згадати святого праведного Мойсея, де він йде на битву, і Господь сказав, що йому? Піднімай руки і молися до гори.
Чи кожен із нас задумався, що священник, коли піднімає руки, це є символ Христа? Каже, піднесімо серця до Господа. Навіть коли ми бачимо на собі, зараз уявно, то що робить? Священник показує знак Хреста. Тобто вся літургія зображається знаком Хреста для того, що це є перемога. Ісус Христос саме через хрест викупив кожного з нас. І смерть думала, що його охопить, але вона його не втримала. Через хрест приходить Воскресіння. Тому кожен із нас, навіть ось цей Мойсей, коли йде на битву, каже, що Господь йому? Піднімай руки і молися. І коли ти довго руки тримаєш, то вони онімаються. Тобто ти не можеш довго їх тримати у висоті за рахунок того, що важкість і тягне все вниз. І що роблять його брати? Брати стають збоку і тримають ці руки, щоб не впали. Бо Мойсей помітив, що як він руки опускає, його армія починає падати, починає перемагати. Він руки вверх піднімає знаком Хреста, він перемагає. І це його брати теж помітили. Але він сам довго не міг це робити. Тому брати піднімають йому руки і тримають, щоб він знаком Хреста переміг. Цар Константин в 326 році, коли його матір теж має задум знайти животворче древо Господа нашого Христа, на якому було розіп'ято, він теж перемагає знаком Хреста. Він йде на боротьбу, в небі являється хрест і голос зверху. Цим знаком ти переможеш. На щитах починають малювати знак Хреста, і цим хрестом Константин стає переможцем. Він стає імператором за рахунок того, що він переміг знаком Хреста. В сьогоднішній час, коли ми бачимо, що йдуть наші воїни України в контрнаступ, вони теж все позначають знаком Хреста. Тому що і козаки наші, які теж захищали Україну, вони теж знаком Хреста все робили. Ці всі приклади для кожного з нас показується, що? Показується про те, що кожен із нас повинен в цьому житті йти з Христом. Не скидати з себе Хреста, але брати Його. Коли апостол Петро Почувши про те, що Ісус Христос іде на вільні муки, що Він має бути розіп'ятий, що Він каже? Господи, може тобі не треба йти? Ісус Христос що йому відповідає? Відійди від мене, сатано. Дивно чути таке від свого вчителя. Він хоче його оберегти. Хоче оберегти, нічого поганого не хоче. Але Ісус Христос каже, ти думаєш не про небесне, ти думаєш про земне. Це означає те, що кожен з нас не повинен скидати з себе цього хреста. Повинен завжди нести цей хрест, який йому Господь дав. Є важко, але ми бачимо, що старші люди, які були молодими, вони не приходять до Христа. Вони свою обітницю не виконують, що на старість покаюся. Нема цього, нема цього. А які ті внуки, які будуть знову юними і будуть доживати до своєї старості, якими вони будуть? Бо кожен з нас пам'ятає свою бабусю, яка брала свого внука чи внучку і вела до церкви. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо. А ця бабуся, яка не хоче каятися, ця бабуся, яка дала обітницю і не бере свого внука чи внучку, ким ця дитина виростить? Чи вона буде любити Господа? Малий відсоток, що так. Чи вона прийде до церкви за молодості? Малий відсоток, що так. Тому, дорогі брати і сестри, не сороммося Ісуса Христа. Піднімаємо свої руки знаком Хреста і молимося. І не скидаємо цього хреста, який Господь нам подає. Бо саме з цим нашим Христом Ісусом ми зможемо осягнути перемогу. Бо якщо ми будемо скидати хреста і не будемо робити на собі хресне знамення, тоді теж ми не зможемо мати перемоги. А ми хочемо перемогу? Думаю, що так. Чи ми її жадаємо? Думаю, що так. Чи всі докладаємо зусилля на перемогу? Думаю, що ні. Оскільки всі ми тут віруючі православні християни, ми повинні своїм життям показувати, як треба жити з Господом. Як треба жити з Господом, щоб наші слова не відходилися від наших дій. Так є, що ми знервовані, є так, що нас провокують, все правильно. Але це нас заставляє здатися і не йти більше до Господа. Ні, навпаки, в цьому часі ми тільки повинні осягнути що? Себе дисциплінувати. Якщо я сьогодні зірвався, Господи, прости, Боже, допоможи, йду на святу сповідь, на святе причастя, і завтра знаю, що тут не можуть зловити. Тут я вже не даюся. Тут я не даюся, знову десь зловили мене. І знову я тренуюся. Тут вже знаю свою слабинку, тут знаю. Це як спортзал. Кожний день себе треба тренувати. Якщо ти качаєш грудну клітину чи руки, а ноги не качаєш, тоді ноги сихаються. Ми знаємо. Тулуб здоровий, руки здорові, а ноги худі. Так само і повинна бути тренування нашого духовного світу. Якщо я знаю, що можу зупинитися на алкоголі не пити, чи на нікотині не курити, але маю слабинку матюкатися, то теж треба докласти сюди зусилля, щоб саме ось це все не паскудило мій духовний світ. Тому бажаю кожному з нас, православним християнам тут присутнім, що ми йшли з Господом по життю, щоб ми завжди молилися, щоб ми свій хрест не скидали. І саме так буде наша перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли підходимо до Святого Хреста